Козацтво – унікальне явище української історії. Саме слово «козак» походить із тюркських мов і означає «вільна людина», воїн, охоронець кордону. Спершу так називали кочовиків, а з п'ятнадцятого століття – українців, які тікали від панщини та татарських набігів у Дике_Поле над Дніпром. Предками козаків були вільні землероби та воїни Русі. В їхньому укладі поєдналися традиції руських дружинників і впливи кочовиків степу. Хоч у козацтво й приходили різні люди з інших країн та народів, понад дев'яносто відсотків становили українці, лише близько десять відсотків були іншого походження. Це видно навіть із назв куренів у Запорозькій Січі. Вони часто носили імена українських міст і сіл, звідки походили козаки. Головною складовою козацького товариства була православна віра. Перша письмова згадка про козаків датується тисяча чотириста вісімдесят дев'ятим роком, коли вони допомагали у поході проти татар. А вже в шістнадцятому столітті постає Запорозька Січ, військово-політичний центр зі своїми отаманами, клейнодами і законами. Так виникло козацтво, спільнота вільних людей, яка стала символом боротьби і волі українського народу.